В Одесі водій легковика провіз на капоті співробітників ТЦК, коли ті намагалися перевірити його документи. Відповідне відео з'явилося в Телеграм. В обласному територіальному центрі комплектування та соціальної захисту обурені інцидентом. Кажуть, їхні співробітники та співробітники Нацгвардії попросили одного з водіїв надати документи, що підтверджують його особу та військово-облікові документи. Та чоловік вирішив чкурнути, при цьому травмувавши військовослужбовця, який після бойових поранень на фронті проходить службу саме в ТЦК та СП, кажуть у відомстві. Потерпілий надав свідчення, щоб притягти чоловіка до відповідальності за порушення правил дорожнього руху. І зараз на зв'язку зі студією Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців-ветеранів, очільник наглядової ради інвестиційного фонду, ветеран АТО і лейтенант Нацгвардії України. Пане Сергію, вітаю, бажаю здоров'я.
Доброго дня, доброго дня чи вечора. Ну, події, звісно, такі собі. От. І я вважаю, знаєте що, ну, є статут, і згідно статуту військовослужбовці можуть застосовувати вогнепальну зброю. У нас військовий стан, це чіткий напад на військовослужбовця при виконанні його обов'язків. Що думають ці люди, які так себе ведуть? От, вони чекають якби випадка, коли увірветься терпець і військовослужбовці вчинять по статуту. От, але я думаю, що саме законодавство не дозволяє це робити. І ми маємо берегти житті наших військових. Тому що їм ще воювати.
Сергію,
Оці...
я просто хотів би процитувати вас, насправді, але приблизно двомісячної давнини.
Да.
Ви в інтерв'ю колегам з Бігус.Інфо говорили, що все менше вдячності від цивільних. Це про ставлення суспільства до ветеранів. І я так розумію, що і до частини військових чинних, ну, враховуючи те, що працівники ТЦК СП – це ж військові. Або часто це майже ветерани, так? Тобто вони з бойовими пораненнями не можуть воювати повноцінно, але вони захищають країну в такий спосіб. Як тоді це змінити, на вашу думку?
Ну, тут шлях, на мою думку, один. Це комунікація. Знаєте, дуже багато у нас в інформаційному полі саме сюжетів, де представники ТЦК затримують, пакують, крутять. От, але дуже мало сюжетів про те, як ці люди потрапили до ТЦК, які вони отримали поранення, як вони геройськи десь служили, а розповідати про їх долю, про їх сім'ї і найголовніше розповідати про результати їх роботи. А результати їх роботи – це спокій отих покидьків, які давлять їх машинами. Так? Ну і, до речі, там були хлопці військовослужбовці, гвардійці. От, і їм ще, у них їх служба на фронті ще попереду, це вони зараз там десь стоять на блокпостах в Одесі, всі будуть на нулях. Вони мають бути впевненими, що вони під захистом закону, під захистом держави. Комунікація і інформація про те, що роблять представники ТЦК, яке це має значення для людей, має бути постійно.
Угу. Тобто фактично знайомити з новими працівниками ТЦК та СП, а тому що це часто люди, які воювали, які, як ще раз повторюся, не можуть виконувати повноцінно бойові завдання, але можуть працювати в такій, ну, умовно,
Так, це раз.
безпечній роботі, але ми бачимо, що не зовсім безпечній, так, враховуючи такі рідкісні, але інциденти.
Так, от як на мене, то це там має бути три складові. Перше, це, звісно, розповідь і популяризація саме постаті працівника ТЦК, якби це не звучало. Друге, це доведення до особового складу, що вони мають робити під час нападу. І третє, ми маємо виключити оці випадки. Да, пам'ятаєте, суддя Тандир збив людину насмерть, да, збив гвардійця насмерть.
Так.
Да, от. І доведення до громадян, до цих ухилянтів, що може бути наслідком, да? Що вони не думали, що вони можуть так збивати, їм не буде. А військовослужбовцям я особисто раджу, якщо їх вбивають машиною, вони мають захищатися, тому що вони виконують дуже важливу функцію. Вони забезпечують перемогу нашої країни. І це питання навіть, знаєте, не якоїсь там етики, там, хоча це і зрозуміло, не якоїсь там ну, політики. Це питання національної безпеки. Да? Якщо будуть ТЦКшників душити машинами, то як ми будемо набирати особовий склад, який піде воювати? Да? Хто буде набирати?
А давайте якраз і поговоримо про особовий склад.
Скоро у нас будуть втрати серед ТЦКшників.
Пане Сергію, ви снайпер? Чи були снайпером? Я не знаю, мабуть, минулих не буває, так, в даному випадку.
Так. Я є снайпер. Ні, я снайпер.
Відповідно, я знаю, що, ну, принаймні мені так сказали, що ви нещодавно повернулися з Луганщини, і вас в соціальних мережах часто можна побачити, як ви тренуєте, чи ви залучені до тренування нових снайперів для Сил оборони України. Ця поїздка була пов'язана з цим, з підготовкою українських снайперів? Адже
Ця поїздка була пов'язана з Виконанням бойового завдання снайперів. От. І снайпери дуже круто виконують бойові завдання на лінії бойового зіткнення. І реально снайперська група вона представляє таку загрозу для нашого ворога, що вони як тільки дізнаються, що є снайперська група, але вже не знають, де її ж виявити. Ну, неможливо, якщо толком підійти до маскування. Та? Бо там в радіоперехватах такий вереск і такі там, ну, ураження на великій відстані, вони навіть бояться виходити на штурми, коли знають, що є снайперська група. Кидають якісь дими, там хаотично стріляють там з міномета, але ховаються і реально в паніці їх штурми захльобуються. Я от прямо зараз мені хлопці мої надсилають якби доповіді, що вони там відсікли одну штурмову групу, другу штурмову групу, третю штурмову групу. Та, і що б там не робили, там кацапи, а реально ну, вони просто позбавлені можливості виконувати такий маневр, як штурм, якщо є на позиціях снайперська група, яку вони не бачать.
Угу. Ну, ви сказали про те, що мінометом можуть накривати сектор, де виявили росіяни українських снайперів. Я знаю, що можуть не пошкодувати навіть артилерію більш крупного калібру для того, щоб просто накривати це теж секторами. Ну, настільки вони намагаються протидіяти.
Не намагаються. Це звичайні засоби контрснайперської боротьби. Багато хто думає, що контрснайперська операція – це снайпер там проти снайпера.
Угу.
От. А контрснайперська операція, вона інша. Да. Снайперська група виходить, за 12 годин виявляє снайпера і доповідає далі там по радіо. Да. І потім туди летить все. От воно прямо в настанові наказом ці дії затверджені. Ну, принаймні в українських силах оборони є, у снайперів вже є ж свої теж статути, документи. От і є настанова, а що вона АТО ООС. От, і коли якби виявляється снайпер, да, туди і все, і РСЗВ, і міномети, і танки, і авіація відпрацьовують. Настільки снайпер і снайперська група, вона являє собою загрозу для сил противника, які є на напрямку.
А що можете розповісти про російських снайперів? Тому що ми часто чуємо, що у них часто ці м'ясні штурми супроводжуються тим, що це не підготовлені люди, але снайпер – це ж висококваліфікований військовослужбовець, і на його підготовку потрібен значний час, ну, принаймні для досягання якогось рівня. А потім же ж він удосконалює свою майстерність все життя фактично, ну, чи всю службу.
Одна з заповідей для снайперів – це все життя і кожен день вдосконалюватися. От.
Про російських снайперів скажу мало, тому що стикався з ними буквально пару разів. І дійсно, звісно, я порушив всі закони контрснайперської операції, тому що, ну, снайпер проти снайпера, стріляти в снайпера зі снайперської гвинтівки – це якби крайня міра, яку, коли вже там нічого не можна зробити, тоді тільки снайпер виявляє себе і стріляє в іншого снайпера. От. Особливої кваліфікації особисто я, ну, не бачив. От. Одного разу була в мене так, типу того снайперська дуель, яка швидко закінчилася, але дуже плачевно для снайпера з тієї сторони. От, а мої побратими розповідали, що да, є снайпери, але, ну, нема у них такої зброї, як є у нас, принаймні там барети, висококаліберні гвинтівки різні там 416, 375 калібри. Це для російських снайперів дуже, ну, така рідкісна штука, вони майже не зустрічаються. От. Тому, знаєте, взагалі еліта російської армії, так званої армії, насправді вони терористи, от, вона була винищена у перші місяці 22-го року. А от до літа у них вже почали воювати мобілізовані. Ну, звісно, якби набувають якогось фаху, звісно, якось там підвищують свою кваліфікацію, але те, що вони воюють м'ясом, я бачу це на власні очі, де б це не було, вони завжди так воюють. От реально, вони як, ну, ніби по-іншому, або м'ясом, або кабами, як каже мій один друг Жора в Кунах, каже, мене таке враження, що в них крім кабів нічого нема. Це вони не кидаються. Так само є.
Угу.
А якщо ти м'ясо, то ти можеш не встигнути навчитися стріляти із снайперської гвинтівки. Тому що тобі потрібно піти з позиції, пристрілятися, вивчитися, навчитися читати і читати. А багато хто в російській армії не знає цифр просто.
Зрозуміло. Сергію, я знаю, що снайпери часом йдуть по декілька годин на позиції. Поговоримо про це докладніше наступного разу в нашому ефірі, особливо ще й про рекорди, які встановлюють українські снайпери. Теж є про що поговорити. Дякую вам за цю розмову цього вечора. Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців-ветеранів, очільник наглядової ради інвестиційного фонду, ветеран АТО і лейтенант Нацгвардії України, щойно був на зв'язку.